За останні два тижні на центральному ринку Тернополя домашні курячі яйця подешевшили вдвічі – з двох гривень до гривні за штуку. Продавці пояснюють, на дворі потепліло, тому й кури несуться краще. На молокопродукти ціна поки не зменшилась.
В середньому так, як були ціни, так лишились. Це вже далі нема куди дорожчати. Зараз так сепараторна сметана тридцять вісім тридцять п'ять гривень, збирана двадцять вісім двадцять шість, сир нежирний двадцять п'ять, жирний тридцять. тридцять п'ять. Не впали і не подешевшили, так тримаються. Зараз і немає так товару, бо корови тільні, знаєте, зараз дуже мало. Люди купляють, ну але дорого.
Ближче до весни, розповідає продавець м'ясного відділу пані Галина, починається сезон телятини, тому й ціни на неї вже знижуються.
На телятину середня ціна десь тридцять п'ять сорок гривнів. Це, я рахую, це не є багато порівняно з продуктами, які зараз наскільки дорогі. Ну, це не є багато, аби тільки було, щоб люди мали за що купити його. Свинина ніби ще й ще дешевша, ніж телятина. Ну, а свинина десь також десь тридцять гривень, в середньому ціна свинини тридцять гривень.
Та, схоже, й такі ціни доступні не всім. Покупці хоч і купують м'ясо, часто шукають де дешевше.
Коли вони будуть танші? Як будуть танші, то б нам брали, а тепер ми не маємо що брати, бо не маємо за що.
Я рахую, що воно не подорожчало. Хіба навіть в цьому році перед святами так само не була висока ціна. Але якщо гарно ви собі купляєте, щоб стушити, то тридцять вісім, тридцять шість, на відбивні п'ятдесят. А телятина дорога, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, вона і не падала в ціні. А печінка майже за сорок гривень теляча, чи п'ятдесят, то дешево. Хоч принаймні в нас дешевше, ніж у Львові.
Та як коли, як є, таке мушу брати. Чи, чи... Так, як є, мені підходить товар, то я беру.
Трохи дорого, дорого, дорого. На нашу пенсію на вісімсот гривень то є дуже мало, дорого.
Натомість на ринках збільшився попит на крупи. Фасована гречка коштує трохи більше чотирнадцяти гривень, але у пакеті до кілограма ста грамів не вистачає.
Ціни помінялися, так, подешевшали крупи, гречка подешевшала, самі бачите, з сімнадцяти гривень до чотирнадцяти тридцять. Олія теж на місці стоїть, але теж подешевшення олії обіцяють. Стали люди більше брати гречку, бо подешевшала.
Я купую, бо я діабетик, то я купую. От. Але, звичайно, кожний купець, я хочу, щоб дешевше було.
У нас в селі фермер продає, по одинадцять продавав на свята, то скільки зараз, то я навіть не скажу вам.
Попри подешевшення гречки, покупців, схоже, лякає мороз. Сьогодні на тернопільському ринку охочих скупитися було небагато.